Червоноград, де тривали дуже величезні дискусії щодо того, чи варто перейменовувати місто.
Ну, насправді для України процедура перейменування не є новою. Так, насправді Україна вже пройшла першу масштабну і значно масштабнішу хвилю перейменувань. Це в 2016-2017 роках на виконання закону про засудження комуністичного тоталітарного режиму, коли було перейменовано там близько тисячі населених пунктів. Так, тобто насправді для України це не є ця процедура новим, незвичним. Я думаю, що як і попереднього разу, так і цього ніяких великих складнощів і проблем для мешканців міста перейти на нові назви не буде. Тим більше, що всі ці назви обговорювалися, всі ці назви погоджувалися чи обговорювалися з громадами. Абсолютна більшість тих назв, нових назв, які присвоєні населеним пунктам, вони є результатом пропозицій саме громад, і тому це не буде складати якихось клопотів чи проблем, чи дискусій. Але очевидно, що дискусії були. До дискусій прислухався і Український інститут національної пам'яті, і Верховна Рада України, і на результат цього обговорення, яке тривало фактично більше року, чи рік тривало, і в принципі і прийняті, ухвалена оця постанова. Тому очевидно, що думки громад, вони враховані, вони людям потрібно в принципі продовжувати жити, і думаю, що жодні назви, на які змінені, вони не всі назви вони заслуговують тим, щоб бути.
Пане Володимире, 328 населених пунктів має бути перейменовано. Скажіть, будь ласка, чи залишаються ще такі населені пункти, які, скажімо, потребують змін своїх назв? Якщо так, то в якому із регіонів України найбільше?
Ну, по-перше, 328 населених пунктів вже перейменовані, так, які це 300 назв перейменовані Верховною Радою, які містили символіку російської імперської політики. Крім того, зараз на розгляді чи готується до внесення до зали Верховної Ради ще один постанова, яка передбачена законом України про засудження заборони російської імперської політики, яка передбачає приведення назв населених пунктів України у відповідність до стандартів української мови. Очевидно, ще Робота про щодо можливих перейменувань буде продовжуватися, але це будуть вже не такі масштаби, і це будуть фактично буде мова йти про окремі населені пункти, щодо яких буде встановлений там зв'язок з їхньої назви з російською імперською політикою, і в принципі це буде окремо обговорюватися, в тому числі і з громадами, і рішення будуть прийматися по конкретних цих населених пунктах.
Слухаю це, і мені погано. Рада ухвалила постанову про перейменування населених пунктів. Стояв на трибуні Порошенко і вся його компанія. Перекрили трибуну, і їм треба зараз перейменовувати населені пункти.
Пане Володимире, ми буквально маємо 40 секунд до завершення нашого включення разом із вами.
Це що, для списання грошей? Мені цікаво, яскравий приклад Нью-Йорк.
Скажіть, будь ласка, чому важливо зараз перейменовувати громади і відмовлятися від усього радянського, що залишилось в Україні?
Перейменували. Що від нього залишилося? Кому помогло це перейменування? І так далі.
Ну, насправді найменування і багато назв в містах, в населених пунктах і самі назви, вони запроваджувалися, вони впроваджувалися в Україну, насаджувалися.
Замість того, щоб направляти, щоб люди не гинули, щоб давати армії гроші, так вони перейменовують хто зна що, сволочі, по-другому не скажеш.